Вітаю вас, дорогі відвідувачі у моїй корчмі. Сьогодні ми поговоримо про моє перше враження від перегляду фільму «Мої думки тихі». Спробуємо структурувати це перше враження за допомогою оцінки трьох основних аспектів фільму. Це сюжет, персонажі та загальне враження. Ну і таким чином спробуємо зрозуміти, чи дійсно цей фільм настільки класний, як про нього всі говорять. За сюжетом головний герой, котрого звати Вадим, отримує завдання від студії розробника ігор записати різноманітні звуки диких та свійських тварин для майбутньої гри. А найголовніше, йому треба буде записати спів вимираючого виду рахівського журливого крижня. Якщо він впорається з цим завданням, то в нього буде можливість поїхати в Канаду і залишитися там на роботі. Це стає його мрією, яку він хоче втілити в життя. А для того, аби виконати це завдання, йому потрібно відвідати свою малу батьківщину і заодно побачитися із своїми родичами і мамою, яка і складає йому компанію під час виконання цього завдання. Таким чином, перед нами розгортається типовий роад-муві, де із персонажами стаються різноманітні кумедні епізоди. Не скажу, що роад-муві – це щось супер оригінальне, але сюжет – це лише інструмент, який використовує режисер для того, аби розкрити головну ідею картини. І оцінка цього аспекту фільму залежить від того, наскільки майстерно режисер це робить. А робить він це дійсно майстерно, тому що в перипетії цих всіх кумедних епізодів режисер не забуває робити ін'єкції драматичних моментів, які тримають глядача в тонусі і заставляють рефлексувати над головною ідеєю твору. Про головну ідею ми поговоримо в кінці, коли будемо оцінювати загальне враження. За історією дійсно цікаво спостерігати, приколи, які продемонстровані у фільмі, дійсно веселі, хоча деякі епізоди кумедні дещо затягнуті, і якщо їх забрати з фільму, то на розгортання основної сюжетної лінії вони ніяк не вплинуть. Наприклад, епізод із папужкою. Я його не зовсім зрозумів. Тому, опираючись на це, я даю оцінку сюжетному аспекту два кухлі з трьох. Одиниця вимірювання цих аспектів буде в кухлях, тому що ми ж в корчмі. І переходимо до найцікавішого та найважливішого, на мою думку, це аспект персонажів. Персонажі вийшли дуже живі, дуже харизматичні, дуже правдиві, ти по-справжньому їм віриш. І таке враження складається завдяки діалогам, які розгортаються між головними героями, між мамою та сином. Тут я виділив три основних діалоги, на які, на мою думку, варто звертати увагу при перегляді фільму. Перший діалог – це про сім'ю, другий діалог – це діалог про нормальне умовне життя та діалог про самотність. З цих трьох діалогів нам розкриваються особистості, які фігурують у фільмі. Так ми стаємо свідками протистояння двох поколінь – мами та сина. Вони є представниками цих поколінь. І з першого діалогу ми розуміємо, якими саме цінностями керуються у світосприйнятті ці два покоління. Для мами цінністю найбільшою є сім'я і, власне, безпосередньо Вадим, її син. А для сина цінністю найбільшою є творчість. Завдяки ній він реалізується, він шукає себе, і його найбільша мрія безпосередньо пов'язана із творчістю. І через різницю цих цінностей, і через те, що вони не можуть прийняти цінності одне одного, між ними розгортається це протистояння і оця хімія, за якою дуже цікаво спостерігати. А з наступних двох діалогів ми можемо зрозуміти весь драматизм, який відбувається між ними. І більше того, через надзвичайно живих персонажів режисеру вдалося буквально створити архетипи, тобто типових представників суспільства, яких ми можемо зустріти просто в повсякденному житті. Це архетипова матір та архетиповий син. Ну і відповідно перед нами розгортається образ матері, котра мала не найпростіше життя. Це ми розуміємо з діалогу про нормальне життя, коли вона говорить до свого сина, коли той розпочне жити по-нормальному. А він запитує її, що таке нормальне життя, покажи мені, і я почну робити так само. А вона говорить, що я не знаю, що таке нормальне життя, я лише знаю, що таке ненормальне, і ти дивись на мене і роби по-інакшому. З цього ми розуміємо, що життя в неї було не найпростіше, вона пережила не найкращі часи, скоріш за все в неї було багато випробувань в житті, вона не мала тих можливостей, котрі має тепер її син, і через те, що в них різний досвід, вона не може зрозуміти, чому для її сина цінністю найбільшою є творчість. В її уявленні він має жити інакше, тому вона не може прийняти той спосіб життя, який обирає він. Вона почувається самотньою, тому що так склалися її життєві обставини, вона не змогла знайти собі когось, і єдиний, хто є біля неї, це її син. І через цю безмежну любов до нього вона не може бачити його особисті межі і, відповідно, їх регулярно порушує, що й дратує його. Але ми, як глядачі, цілком можемо зрозуміти причини, чому вона так поводиться. Вона по-справжньому цінує його, це по-справжньому те, що дуже дороге їй. Він один єдиний в неї, і більше в неї нікого немає, це вона йому говорить напряму.
В цьому, в цьому криється ядро її драматизму, в цьому криється її трагедія. І з іншого боку їй протиставляється син, котрий насправді доволі егоцентричний, зациклений на собі, зациклений на тому шляху, який він вибрав. І через це зациклення на собі він не може розгорнути башту своєї уваги і спробувати зрозуміти, чому його матір саме така, яка вона є насправді. Через це він не помічає тієї любові щирої, яку вона йому дарує. Він лише дратується від цього, вважаючи, що вона буквально втручається в його життя. Хоча, незважаючи на те, що вона дійсно втручається, намірів якихось е, злих вона не має. Це лише той спосіб проявити любов, який, яким вона вміє користуватися. І загалом ця їхня подорож – це метафоричне відображення, на мою думку, того способу існування, через який проходять дуже багато людей зараз. І ці архетипи, вони просто відображають, на мою думку, ті гостросоціальні проблеми, які існують в нас в країні. Через складне минуле, яке пережила мама головного героя, вона така, яка вона є. Через те, що вона проявляла надзвичайно активну і <laughs> ледь не агресивну любов до свого сина, він такий, який він є. І це змушує їх стикатися одне з одним і не розуміти одне одного. І, власне, весь фільм, як на мене, це демонстрація еволюції того, як вони наближуються одне до одного і намагаються зрозуміти, намагаються виокремити для себе ті причини, співставити причини і наслідки, чому вони такі, які вони є, і прийняти одне одного, намагаються зрозуміти ціннісні системи одне одного. Тому саме завдяки дуже живим діалогам, дуже колоритним, харизматичним персонажам, майстерній акторській грі я оцінюю персонажів на три кухлі з трьох. Саме вони створюють ту хімію, саме, саме завдяки їхнім діалогам розкривається основна ідея, і більше того, завдяки цим персонажам створюються архетипи, створюється платформа, на якій уважний глядач може рефлексувати на сучасність, не лише на сюжет картини. І ці ознаки, на мою думку, притаманні по-справжньому геніальному фільму, тому що формування архетипів – це справа, як на мене, дуже складна і вимагає дуже потужної майстерності. І останній аспект, який ми будемо оцінювати, це загальне враження. Тут ряд факторів, які впливають на це загальне враження, це і мова візуальних образів, це і саундтреки, і атмосфера, ну і загалом тут формується ідея. В першу чергу варто виокремити мову візуальних образів, яка, яка створюється за допомогою дуже класної операторської роботи. І тут безпосередньо треба підкреслити цей образ крижня, за яким полює головний герой. Це, власне, метафоричний образ його мрії, тієї цілі, до якої він рухається. За сюжетом йому таки не вдається отримати звук цього крижня, але в кінці, е, після його умовного провалу, він отримує в подарунок дорогий пуховик із Європи, який передає йому матір. Пропалюючи цей пуховик в церкві, він дістає з рукава пір'їнку. І по забарвленню ми розуміємо, що це пір'їнка із цього крижня. І це, це останні кадри фільму, з яких для нас повністю розкривається ідея, котра, на мою думку, полягає в тому, що в гонитві за своїм щастям та своєю ціллю не варто втрачати те щастя, котре вже в тебе є. Таким цікавим способом ця ідея розкривається, тому що коли він гнався за крижнем, виявляється, що крижень огортав його своєю любов'ю і оберігав своїм теплом. Ну, це, власне, ми розуміємо з метафори того, що цей пуховик, <laughs> який на головному герою, він його гріє, це той матеріальний спосіб проявляти любов, опіку, тепло, котрим оперує його матір. Ну і відповідно, якщо ти не будеш достатньо уважним, якщо ти не будеш цінувати те, що в тебе вже є за замовчуванням, ти можеш просто втратити те, що ти маєш. Також важливо зауважити, чи розкривається ідея твору більше при повторному перегляді. Я особисто переглядав фільм тричі, і коли дивився вперше, для мене ідея розкрилася не, не дуже повністю. Спочатку я подумав, що режисер намагається нам сказати, що е, вважати своєю цінністю сім'ю – це правильно, а керуватися цінністю творчості – це неправильно. Ніби як е, сім'я є більшою цінністю, ніж творчість. І, як на мене, це була помилкова думка, е, і доволі поверхова, і занадто буквальна. Але при повторному перегляді і при більш ґрунтовній рефлексії я зрозумів, що режисер не намагається порівнювати цінності двох персонажів. Він намагається донести нам думку того, що ти можеш, тобі треба рухатися до своєї мрії, тобі треба досягати того, чого ти плануєш. Просто потрібно цінувати те, що в тебе вже є, і те, що дається тобі за замовчуванням, те, за що ти не платиш. Незважаючи на те, що те, що тобі дається, можливо, приноситься не в тій формі, в якій би ти хотів, тому що причина цьому теж є, і ці причини потрібно розуміти. Це все насправді не настільки просто, як би хотілося б. <laughs> Варто доволі ґрунтовно подумати над тим, аби сформувати це чітко, аби побачити це все крізь ці візуальні образи. Але в цьому і краса фільму, тому що він дійсно дає великий простір для того, аби ти посидів і подумав над ним. Він дає тобі простір розгорнути свою рефлексію максимально широко, зрозуміти всі тонкощі, всі аспекти, побачити цю всю красу художню, ці всі інструменти, якими дійсно майстерно оперує режисер. Окрім цього, варто виділити і саундтреки, і звуки, які використовуються у фільмі. Саундтреки створюють доволі класну атмосферу. Це підносить фільм до якогось такого метамодернового жанру, де ретро-вейв звучить і нам демонструють панельні будинки, смітники, старі машини. За цим кумедно спостерігати, кумедно спостерігати за тим, як головний герой намагається реалізувати себе як творча особистість, при цьому <laughs> роблячи звукоізоляцію із лотків для яєць. Загалом картина складається дуже кумедна і, і за допомогою візуальних образів разом з саундтреком цікаво та весело за цим спостерігати. І буквально це все є живими декораціями, котрі оточують нас довкола. Це все буквально відображає для нас ту реальність, яка існує навколо нас. Ти з одного боку розумієш, що ти цього не помічав, <laughs> не мешкаючи тут, а з іншого, дивлячись на це збоку, <laughs> ти розумієш, що це по-справжньому смішно. На рахунок майстерного використання звуків, окрім того, що воно відкриває для нас, розкриває для нас більше ідею твору, як у випадку, коли головний герой потрапляє в болото і от-от має потонути, але кличучи на допомогу, режисер нам демонструє, як прокидається його матір, дивиться на пусте ліжко свого сина і за вікном лунає Звуки, лунають звуки крижня, ми розуміємо, що те, що шукав головний герой, ось тут, воно було тут, він кудись подався дуже далеко в небезпечні краї, але те, що він шукав, воно ось тут, і отут воно звучить. Це дуже красиво, це дуже поетично, це складно в хорошому розумінні. Також варто виокремити те, як режисер використовує звуки для створення атмосфери. Наприклад, коли головний герой дізнається про прайс-лист відвідування стоматолога, на фоні лунають звуки стоматологічного приладдя, таким чином нагнітаючи атмосферу і викликаючи у глядача відчуття стурбованості. І завдяки всім цим аспектам, які використовує режисер, завдяки всім цим інструментам, які використовує режисер, складається насправді дуже класне загальне враження від цієї картини. І тому я оцінюю загальне враження на чотири кухлі із чотирьох. Так, загальна оцінка стрічки – це дев'ять з десяти кухлів, що дуже класно, тому що фільм по-справжньому геніальний. Він змушує глядача рефлексувати на гостросоціальні теми, він змушує подивитися на світ під трішки іншим кутом, подивитися на нього реалістичніше, але не створює картину цього світу похмурою, він не створює її занадто драматичною, він створює її такою, яка вона є загалом, водночас і журливою, і водночас веселою, власне таким, яке і є життя, тому що не все довкола журливе і сумне. Однозначно цей фільм по-справжньому такий класний, як про нього говорять, і я шкодую, що я не подивився його раніше. Дякую вам за вашу увагу, сподіваюся, що такий формат відео без готового сценарію із свіжим першим враженням і спробами рефлексії, спробами структурувати свої думки вам сподобалося. Якщо це дійсно так, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також підтримуйте мене на Патреоні, якщо хочете, аби я і надалі мав змогу займатися тим, чим займаюся. Це дуже важливо для мене, аби я розумів, що це дійсно чогось варте. Ну і звісно, дуже дякую тим, хто вже підтримує. Саме завдяки цим чудовим людям подібні відео з'являються на світ.